Згідно з дослідженнями американських вчених, обійми підвищують рівень окситоцину, гормону, який знімає депресію і відчуття самоти. Крім цього, обійми позитивно впливають на деякі показники здоров'я. Стабілізується кров'яний тиск, що знижує ризик серцево-судинних захворювань. Потреба в тактильному контакті відчуває кожна людина, а для дитини обійми мають ще більше значення. Недолік обіймів в дитинстві може призвести до того, що дитина може вирости емоційно холодною і буде дуже важко сходитися з людьми. Якщо в дитинстві потреба в дотику і обіймах не була задоволена, то дитина виростає з відчуттям порожнечі. Надалі це відчуття породжує страх при сходженні з іншими людьми. Вважається, що хлопчиків потрібно виховувати в строгості і проявляти до них менше ніжності. Однак це зовсім не так. Потреба в обіймах однакова і у хлопчиків, і у дівчаток. Але згідно зі статистикою, дівчатка в дитячому віці отримують в 5 разів більше обіймів, ніж хлопчики. Хлопчики більше потребують ласки в більш молодшому віці, і з часом ця потреба знижується, а скоріше приймає іншу форму. У підлітковому віці хлопчики більше потребують не обійм і поцілунків, а рукостискання, поплескування по спині. У дівчаток же навпаки, з віком потреба в тактильному контакті тільки збільшується. Її пік припадає на початок підліткового віку 10-12 років. Особливо в тактильному контакті дитина потребує стресовій ситуації, при хвилюванні, поганому самопочутті. Однак не варто забувати і про почуття міри, щоб необхідна ласка не перейшла в задушливу любов. Якщо говорити про кількість, то людині потрібно близько 4 обіймів в день для виживання, близько 8 обіймів за добу, якщо потрібна підтримка, і більше 12 обіймів для зростання, формування прагнень. Обійми набагато важливіші і корисніші, ніж може здатися. Обійми сприяють поліпшенню фізичного і психологічного стану. Обійми підвищують стресостойкість. При обіймах виділяються ендорфіни, гормони щастя, які знімають біль і викликають ейфорію. Діти, у яких в дитинстві було достатньо обіймів, мають більш гарне фізичне і психічне здоров'я. У країнах, де прийнято проявляти емоції, люди більш доброзичливі і щасливі. Обійми дають відчуття захищеності і знімають тривожність. Діти, яких щодня обіймають, випереджують у розвитку своїх однолітків. Одні обійми тривалістю 20 секунд допомагають людині відчути себе більш щасливою.